Давида, всі ім'я.
Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді скатертини. Ось такий гарненький комплект, такі столові серветки і така гарна скатертинка, зірочки. З такою люрексовою ниточкою, дуже гарні. Така скатертина більшого розміру. Це є скатертини Англія, перший плюс екстра сорт. Така скатертина. Також є наволочки на подушечки дуже гарні. Така дуже ніжна скатертинка. Невеликого розміру, така кругленька. Такі ще з бірочками гарненькі наволочки. Ось такі. 3 євро 25 центів за кілограм. Це приблизно виходить 169 гривень за кілограм скатертин. Ось такі гарненькі. Така скатертина з такими квітами. Такі столові серветки. Така кругла скатертина біленька. Така скатертина, вона меншого розміру. І такий набір, такий комплект. І скатертинка більшого розміру. Показую вам приблизно половину лоту. Така кругленька скатертина. Такий комплект. Ще з бірочкою, все гарненьке. Така кругла скатертина, такі дуже гарні наволочки на подушечку. Лот вагою 24,6 кг. Така скатертина. Приблизна ціна буде за весь лот 4161 гривня. Такі гарні з маками. Такі дві більших. Такі з собачками три штуки. Така маленька скатертинка. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів.
А той мішок стояв не на.
Всім гарного дня!
Стояв.